Моє щире вітання глядачам і підписникам. Україна зараз отримує велику гібридну атаку. Йде розповсюдження рашистських фейків, які розповсюджують частина західної і української преси, а також боти. Про те, що в США у пріоритеті група Віткофа і Дмитрієва, які просувають капітуляцію України. Але нагадаю, що йдуть санкції США на Лукойл і Роснафту, і ніхто не верне Московії преміальний європейський ринок нафти і газу, так само, як і ринок Індії. Е, Натомість на підході п'ятсот відсотків вторинних санкцій, які будуть накладатися на ті країни, які торгують з Московією. Ніхто Україну не здасть. Путлер буде воювати до останнього, тому що йому потрібна вся Україна, а також щоб НАТО забралась на кордони дев'яносто сьомого року, щоб він спокійно зміг нападати на інші країни Є С. Тому потрібно допомагати нашим титанам З С У, які тримають зараз щит над всією Європою, а також нашій неньці Україні. Кому дана інформація потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні, і запам'ятайте, що Україна кожен день перемагає.